Вас вітає інтернет-магазин засобу самозахисту. У нас демонстрація товарів. Наразі у нас представлений товар – це нож ремінь на пояс. Зараз покажу, в чому його фішка. Поставляється в такій коробочці. Зверніть увагу. Коробочка така. І сам ремінь тут. Такий ремінь. Він сто тридцять сантиметрів. Підійде майже, майже кожному, такий длинний дуже. Вішається на пояс ось так ось. Так от там, ну, можна розмір собі підібрати, відкрити, зафіксувати розмір, зафіксувати його на поясі. Та при необхідності з пряжки достається отакий от нож. Він загострений. Можете використовувати його для чого завгодно, для самозахисту, для нарізки ковбаси, для відкривання якихось пляшок. Але це дуже зручно, що він завжди буде з вами. Та дисекретно можете носити, ніхто не зрозуміє на поясі. Замовити даний девайс можна у нас на сайті.